Не солдати в нас кіборги, понімаєш, їх вже так називають. Там просто пізець, Ви просто туди заходите. Бля, з вас роблять через півчаса шашлики. Все. Це ЗСУ, за заточимо орків нашу траву. Це -суву. Це -суву. Тут пацани заїбають без сумніву. брата будуть горою стояти, ЗСУ затопчемо орків нашу траву, ЗСУ тут пацани заїбашать без Це ЗСУ, підемо в бій за свободу і правду, це ЗСУ, нема пощади, тому хто напав на країну мою. Тут пацани, і дівчата, наші герої, Це вам не Марвел, тут кіборги справжні, вся Україна за ними буде стояти, тероборона, і партизан.